Енвер Кадиров – кримський татарин, розвідник, навідник сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджіхана. дві тисячі чотирнадцятого року він змушений був залишити рідний Крим через російську окупацію. А з початком повномасштабного вторгнення вирішив приєднатися до війська, щоб захищати країну. Після поранення, ампутації ноги та протезування проходить реабілітацію у Львові. Його робота серед п'ятдесяти інших, представлених у фоє театру. Малювання стало для нього способом показати те, що неможливо висловити словами.
Дійсно має е, психотерап... такий терапевтичний ефект, тому що я сам, але все одно щось там всередині залишається, то, що ні з нас ще не вийшло, і воно там внутрі стоїть. У мене була одна зустріч е, з спеціалістом, і була вона дуже коротенька. Вона сказала, якщо я зараз твоїх тарганів в твоїй башці розтормошу, то будемо довго-довго їх збирати. Поэтому зараз ми нічого не будемо. Я тільки подивлюся твої малюнки.
Ці картини мають особливий характер, бо їх написали ті, хто бачив війну зблизька. Малюнки народжувалися під час реабілітації на полотні, склі, папері. Серед авторів Олексій Шевяков, військовий, який зазнав поранення від ворожого дрона. Каже, вдалося віднайти власний спокій у мистецтві.
Воно реально працює, тому що коли, ну, ти сідаєш, якщо щось рисувати, то е, вникаєш в це, і то есть, всі буденності, всі там якісь мислі, этот, вони відходять якби на другий план, то есть, е, забуваєшся.
За два роки реабілітаційного проєкту ветерани створили понад три сотні робіт. Художниці Оксана Гірняк та Лідія Григель допомагали військовим знайти новий спосіб висловлення емоцій. Кожна картина – це окрема історія, окремий бій.
Такі виставки потрібно, тому що просто так малювати не завжди хочуть хлопці. А коли ми кажемо, давайте ми будемо малювати на виставку, і їх це підносить, а коли вони бачать свої роботи на виставці, коли вони бачать, що люди дивляться, це, це є великий плюс.